Перший епізод серіалу "ПІНГВІН" від HBO встановлює високу планку для всього сезону, відкриваючи новий погляд на Готем. Освальд Коблпот у виконанні Коліна Фаррела є чудовим новим поглядом на персонажа, з дещо зміненим походженням і кардинально іншою силою, ніж минулі версії Пінгвіна в кіно, але цей Готем підходить для нього ідеально, щоб сяяти у всій красі. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про всі найцікавіші деталі першої серії серіалу "ПІНГВІН". А тепер поїхали! Перший епізод "Пінгвіна" починається відразу після закінчення "Бетмена", тож в Готемі панує безлад. Банда загадника знищила більшість бідних районів, особливо Краун Пойнт, тоді як багаті продовжують жити майже безтурботно. Світ організованої злочинності також змінюється, і Пінгвін виявляє можливість. Першим важливим моментом цієї серії є імпульсивне вбивство Освальдом Альберто Фальконе, яке задає тон серіалу та виявляє головну слабкість Оса – неповагу. Він вбиває спадкоємця Кармайна Фалькона, незважаючи на те, що знає, що він потрібен йому, щоб піднятися сходами злочинного світу Готема, тому що Альберто нагадує йому про реальність, до якої він не належить. Пінгвін стріляє в нього не просто через образу, а через її правду, що керує ним і лежить в основі всієї його арки. Ос зробить усе можливе, щоб отримати владу та вберегти власні почуття, навіть якщо це так само ідіотсько, як убити мафіозного боса. Освальд мінлива фігура, але він здатний вигадувати хитромудрі трюки, щоб захистити себе, тому що його справжня суперсила – пристосовуваність і наполегливість. Важливо стежити за його емоційною реакцією на те, як Альберто знущається над ним, тому що в іншій сцені він показує, що не зовсім продумує всі плани, здебільшого через зарозумілість. Він підказує Сальваторе Мароні взяти на себе відповідальність за смерть Альберто, але припускає, що йому це зійде з рук через бажання Мароні вберегти обличчя. Це нелогічно, але припущення ґрунтується на тому, як Пінгвін бачить цей елітний світ. Проте план Оса звернути увагу Фальконе на Мароні є геніальним. Сальваторе Мароні перебуває у в'язниці Блекгейт через зраду з боку Кармайна Фальконе. Він був щуром, але в клітці опинився Мароні. Ос фактично повертає владу Мароні на власну вигоду, не тільки знімаючи підозри Софії Фальконе щодо вбивства Альберто, але й дестабілізуючи кримінальну ієрархію Готема. Як він скористається цим далі, стане зрозуміло у наступних серіях. Ідея цього перформансу є основною частиною першої серії Пінгвіна. Оз аутсайдер, який прокладає собі шлях у світі мафії, незважаючи на свій низький старт у житті. Він носить те, що вважає стильним одягом, їздить за кермом того, що, на його думку, є стильним автомобілем. Все для того, щоб створити правильний образ. Вписатися в цей світ хоче і Софія Фальконе, яка, як ми дізнаємося, щойно вийшла з психлікарні Аркхема. Як для Оза, так і для Софії конформізм є важливою частиною ієрархії влади в Готемі. Оз прагне бути її частиною. Він виріс, захоплюючись бандитом Рексом Калабрезе, якого він пам'ятає як доброзичливого, широко шанованого лідера громади. Для Оза це та роль, яку він хоче прийняти, позбувшись свого минулого, частково через тиск, який чинить на нього фантазія його матері, про те, що він заслуговує на все. Софія знаходиться по інший бік цієї історії. Вона жінка в цій бандитській грі і кидає виклик тому, як жіночих персонажів зазвичай показують у гангстерських фільмах. В сюжетній арці коміксів DC «Довгий Хеллоуін» випуск Batman Dark Victory представив нового серійного вбивцю в Готем Сіті, який убив поліцейських, пов'язаних з Харві Дентом. Виявляється, що вбивцею є Софія Фальконе, яка підвішує тіла своїх жертв на петлі та прикріплює до них докази ката. Такі її дії – це помста Дволикому, який убив її батька. Епізод перший Пінгвіна показує, що Софію щойно звільнили з Аркхема, а це означає, що розгортатиметься версія історії коміксу «Темна перемога». Очевидно, що без довгого Хеллоуіна це має бути зовсім інша адаптація, але важлива частина, те, що Софію звинуватили у кількох вбивствах, є цікавою передісторією. Іншим персонажем, який стане важливим у серіалі, є Віктор Агілар. На перший погляд, Оз змінює свою думку про вбивство Віктора, оскільки він вбачає подібну вразливість у молодому готемці. Коли Вік заїкається, благаючи не вбивати його під час першої зустрічі, Оз помітно здивований, і його гнів вщухає. Він бачить у Вікторі ще одну зламану дитину, проводячи паралель між його мовним дефектом і власними вадами ходьби пінгвіна, над якими він так наполегливо працював, щоб не визнавати за слабкість. Віктор не просто окремий персонаж, він можливість для Оза викласти свою філософію. Коли Оз обіцяє йому владу та багатство, відібрані в еліт, він обіцяє те саме Готему. Він формує себе як харизматичну заміну Рекса Калабрезе. І ви вже можете побачити, яку позицію він собі уявляє, коли повернеться до гри у Бетмені частина друга. Перша серія Пінгвіна також використовує фільм майже 80-річної давності, щоб підказати глибший зміст. Наприкінці серії Оз і Віктор дивляться фільм нуар «Гільда». Оз широко розплющеними очима дивиться, як головний герой співає «Put the blame on Mame», Пісню, яка, за його словами, про створення цапа відбувайла, що надихає його на план зняти з себе провину за вбивство Альберто. З точки зору розповіді, це очевидно важливо, тому що це стає моментом прозріння Освальда, але в Гільді є ще щось, що підкреслює блиск її вибору для сцени. Стилістично Пінгвін багато в чому черпає натхнення з фільму нуару. Репресивний характер Готема виявляється в його тонах. Тож нескладно уявити, якби цей фільм був чорно-білим. Перша серія серіалу «Пінгвін» вже доступна до перегляду, і прекрасною новиною є те, що в Україні ви можете подивитися її абсолютно легально на медіасервісі Megogo. Діліться своїми враженнями від першої серії «Пінгвіна» у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!